Вітаю підписників та гостей каналу Фазенда. Ось і настав час сіяти петунію. У цьому році цю прекрасну квітку я сіятиму трохи пізніше, ніж зазвичай, оскільки всім відомий факт – це перебої у постачанні електрики на даний момент в цей нелегкий час для нашої країни. Тож я розпочала сіяти 21 лютого.
Висівати квіти я буду в ось такі торф'яні таблетки фірми Легкий старт. Я їх замовляла в інтернет-магазині. Отака торф'яна таблетка коштує 2 гривні 80 копійок, тобто в ось цій упаковці 100 штук. Викладати таблетки вже підготовлені я буду в ось такі стаканчики. А зараз потрібно замочити таблетки у воді, щоб вони набули відповідного розміру. Викладаю їх у піддон і потім буду заливати їх водою. Води наливати я буду вдвічі більше від розміру самої таблетки. Це для того, щоб вона краще ввібрала у себе воду і була така, як у вигляді бочечки. Таблетки намочую добре, щоб вони потонули у воді. Ну, хай тепер набираються води.
Доки торф'яні таблетки набираються води, я познайомлю вас з моїми ще маленькими красунями-петуніями. І хочу вам розповісти, що я використовую лише якісне професійне насіння селекції Pan American. Це різні ампельні петунії, такі як Easy Wave, різних кольорів. Так, ось, наприклад, Easy Wave. В кожній такій коробочці по 5 або 10 штук, в залежності від сорту. Крім Easy Wave, ще також буду сіяти це такі сорти, як Tidal, Opera Supreme, Sophistica, Explorer. Всі ці петунії, вони ампельні. Також калібрахоа вперше в цьому році буду сіяти. І хочу вас познайомити з Пірует, назва. До речі, ця петунія, вона не ампельна. Минуло 20 хвилин і мої торф'яні таблетки перетворилися на бочечки. Тепер кожну з цих бочечок я буду перекладати в одноразові стаканчики об'ємом 100 мл.
Перед цим я в кожному такому одноразовому стаканчику зробила отвори, прорізала їх ножицями і тепер перекладаю в них свої таблетки. Таким самим чином я поміщу всі торф'яні таблетки у стаканчики. Приготуємо наш ґрунт для посіву. І тепер погляньте, скільки в мене їх. На одному такому піддоні в мене вміщується 24 стаканчики. І тепер починаємо посів. Так, отже, вирішила я, що кожного виду я буду сіяти по 3 зернинки. По одній зерняток насінин в один стаканчик, тобто в одну торфяну таблетку. Ось так розкладаю в кожен і потім ось так трохи-трохи зовсім присипаю ґрунтом і підписую, щоб знати, якого кольору, якої серії в мене буде ця петунія. Тепер, коли всі стаканчики я заповнила, посіяла квіти, беру харчову плівку і, звичайно, робимо міні-тепличку. Ось так закриваємо наші стаканчики, наші майбутні петунії плівкою, щоб створити такий парниковий ефект. Обидва піддони я вже накрила плівкою. Ось такі вони парнички вже готові. І тепер ставлю їх на мою чудоскриню поближче до батареї. До речі, що це за чудоскриня і як вона пов'язана із насінням, я залишу покликання під цим відео. Можете перейти та переглянути. Ну, трохи вам розповім, що це, звичайно ж, розсадник, міні-теплиця, ось така, яка слугує нам таким першим великим помічником для розвитку наших рослинок. Тим часом я поклала термометр біля піддону. Температура на ньому показує 26 градусів. При такій температурі повинні проростати насінинки. Ну що ж, чекатимемо всходів. А ви підписуйтесь на мій канал. На вас чекає неабиякий цікавий матеріал щодо вирощування різних квітів, не лише петуній. Тож будьте зі мною, до зустрічей!